Таку стресостійкість, де нам допоможе наше тіло, наша фізика. Як я люблю говорити клієнтам, так, що психіка допомагає фізиці і навпаки. Тобто сильне тіло, треноване тіло, так, воно допомагає одужувати нашій психіці, нашому психологічному стану, допомагає долати стрес. Це не означає, що треба прям бути спортсменом, так, і робити все. Але все по вашим можливостям. Я ще завжди теж говорю клієнтам, що я завжди проти насилля. Якщо у вас зараз або переддепресивний стан, або депресія, і найбільше, що ви можете зробити, це просто отак от, знаєте, покліпати очима 10 разів, то кліпайте очима, чи там, можливо, просто поворушити пальцями, просто ворушіть цими пальцями, але робіть це якісно, скажімо так. І, можливо, декілька разів на день, так, робіть. Ну і, звичайно, це такі нюанси вже, так, ми вже це опрацьовуємо з кожним клієнтом окремо, напрацьовуємо.